По обвинуваченню Кулієва Руслана Рахабовича, десятого одинадцятого дев'яносто першого року народження. Даже проводка не витримує для оголошення цього вироку.
Вирок у справі про знущання та сексуальне насильство російських солдатів над цивільними суддя Новозаводського районного суду Чернігова зачитує з другої спроби. Володимир Павлов визнає двох обвинувачених винними у скоєнні тяжких воєнних злочинів. Публічно оголосили лише резолютивну частину вироку, аби не нашкодити шістнадцятирічній потерпілій, справу слухали у закритому судовому засіданні.
Це, наскільки мені відомо, вперше в Україні офіційно підтверджено факт сексуального насильства стосовно неповнолітньої дівчинки з боку військовослужбовця Російської Федерації.
Це сталося в одному з окупованих сіл Чернігівщини. десятого березня тринадцять російських військовослужбовців увірвалися до хати, де жили бабуся, її онук та шістнадцятирічна онука, і лишилися там на три тижні. Хлопця росіяни били, погрожували вбивством та чотири ночі роздягненим тримали на дворі. Температура падала нижче нуля. Все через те, що дізналися, Саша служив.
В хаті стріляв на кухні та на подвір'ї. В кімнаті лякав мене мухою, ручним гранатометом. Направляв на мене і каже, щас стрільну, каже. Я стою, улибаюся, а він задає питання, а чому ти улибаєшся? Я кажу, ну, тому що якщо ви тут стрільнете, то ну, і мене, і вас не буде.
Так Олександр згадує тридцятирічного росіянина Руслана Кулієва, який спав на одному дивані з його неповнолітньою сестрою та намагався її зґвалтувати.
Отак брав і казав, якщо ти будеш кричати, коли я буду до тебе домагатися, то я тобі скручу шию, а якщо ти мені не даш по добровільному і будеш кричати, то я вб'ю бабу і брата, і тебе всі зґвалтують.
Другий обвинувачений у справі – двадцятитрирічний Андрій Чудін. Він, за словами Олександра, бив та знущався над хлопцем. Обидва росіянина служать у вісімдесятому танковому полку, що входить до дев'яностої гвардійської танкової дивізії. Полк дислокується в місті Чебаркуль Челябінської області Російської Федерації. Обох за фото опізнав Олександр.
Це вони.
Журналісти-розслідувачі проєкту телебачення «Торонто» досліджували сторінки військовослужбовців у соціальних мережах.
У Руслана Кулієва було чотири телефони номерів, ті, які ми ідентифікували, і по всіх вони всі виключені. Він доволі часто міняв, змінював свої номери. І я так розумію, що це через те, що, як встановило українське слідство, він займається крадіжками, і він був засуджений в Росії за крадіжку автозапчастин в салоні, в якому він і працював.
Обох російських солдатів судять заочно, тобто без їхньої присутності. Суддя Павлов призначає Андрію Чудіну десять років ув'язнення, Руслану Кулієву – дванадцять. На оголошенні вироку були присутні Олександр та його тітка Наталія.
Смертну казнь, щоб остальні боялись просто.
Для чого таке робити? Прийшли воювати, освобождати і з дітей шкуру здирати.
Знущатися.
Захищають російських солдатів українські юристи, призначені державою. Це право визнане законодавством. За словами одного з адвокатів Олега Костюка, вони оскаржуватимуть вирок в апеляції. Щоб не було сумнівів в об'єктивності розгляду, якщо ця справа дійде до міжнародного суду. За словами прокурора Ігоря Кондратюка, Чудін та Кулієв вже оголошені у міжнародний розшук.
У випадку їх затримання на території країн, які співпрацюють з Україною, та ж сама Європа, зокрема, їх буде затримано та передано до України для виконання покарань.
Треба ж якась кара для них, щоб вони могли хоч щось почувствувати, чи для таких, як вони, нема нічого святого.
Ні, ну я розумію, що там мене витягнули, бо я слу- проходив службу, ну, сестру і, і бабушку.
Дитя десь бачить воєнного, воно, вона боїться йти.
На сьогодні в судах області розглядають дві справи щодо сексуального насильства над неповнолітніми, вчинені російськими військовими. Третя розслідується. Ще два кримінальних провадження зареєстровані обласною прокуратурою щодо сексуального насильства над дорослими. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини, Чернігів.